Ой, я щось сьогодні не виспався. А причина? Причина теж не виспалася. Ти знаєш, Микола, я тут прочитала, що в Африці є племена, де чоловіки можуть продати свою дружину. От скажи, аби ми там жили, ти б мене продав? Він такий подумав. Ні, Оля, я б тебе не продав. Я б тебе подарував. Два чоловіки між собою розмовляють. Я така, ти... Я працював доставщиком піци. Ти не уявляєш, яка це жахлива робота. Ти можеш бачити її, нюхати, навіть попробувати, а з'їсти не можеш. Та я знаю, яке це жахливе відчуття. Я ось працював гінекологом.